Алло, що це таке? Що ви хлопця тримаєте? Що ви хлопця тримаєте?
В чому справа?
Хлопця відпустили, ви не маєте права його затримувати. Не маєте жодного. Відпустили хлопця.
Слухай, відійди. Відійди.
Відпустили хлопця.
Відійди, ти, ти, ти знаєш предісторію про цього хлопця?
Мені не треба передісторії, ви не маєте права, він в цивільному.
Він в цивільному, він щойно пройшов В Л К і втічив.
Він в цивільному.
Менше з тим.
Він в цивільному.
Відійдіть.
Не треба мене рухати.
Відійдіть. Відійдіть, не заважайте.
Не треба мене рухати.
Не заважайте нашим рухам.
Не треба мене рухати. Хлопця відпустили.
Та що ти, блядь, сука, що ти цирк влаштовуєш?
Відпустили хлопця, алло.
Я не влаштовую.
Це ти влаштовуєш цирк.
Він, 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 він щойно втічив. Ти розумієш цю ситуацію?
Він в цивільному. Що ти його б'єш? Ти чого, блядь? Що? Давай, давай, дьорнись до мене, підарас, блядь. Ти його вдарив.
Та вставай, не, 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 не грай.
Ти його... За що ти його вдарив?
Не грай в цирк. Тому що він є правопорушник. Ти бачиш, що воно витворяє?
Відпустили хлопця! Відпустили хлопця! Куда під машину хлопця кидаєш? Ти що? Відпустили хлопця! Жінки, допомагайте! Допомагайте, жінки!
Так, спокійно! О, спокійно!
Допоможіть, допоможіть, жінки!
Спокійно! Спокійно, зупиніться!
Давайте, давайте! Я все знімаю! Садись, блядь, відпусти людину! Відпусти людину, садюга, блядь!
Так, розійшлись по сторонам!
Іди, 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 іди.
Не пусти його!
Чекай, чекай, не тримайся, я тебе витягну.
Знімай на нього!
Пусти людину!
Не можу, блядь!
Пусти людину! Та я знімаю, я все знімаю, не переживайте. Відпустили! Помагайте, жінки, помагайте!
Ти спиш, блядь, сказав!
Жінку вдарили, підараси, блядь! Давай, біжи! Біжи!
Як ви думаєте, на чиї?
Що ти руки розпускаєш? Поліцейський, оцей чоловік хлопця бив. Алло! Поліцейський, затримайте його! Поліцейський! Поліцейський, що таке твориться? Поліція, поліція, блядь! Поліція! Встановіть особу! Поліція, це при вас! Встановіть особу!
Вам всім буде скоро.
Куди ти йдеш? Поліція, я заяву хочу написати!